Макс вийшов зі школи у піднесеному настрої. Сонце било в очі, асфальт ще трохи парував після ранкового дощу, а повз до нього валилися зі шкільних воріт його однокласники, гучні, веселі та голосні. Це був саме той день, коли в повітрі ще пахло весною, а не пахло осінню. Просто стояв якийсь особливий дух, ніби світ секунду призупинився, і навіть вітер став свідком чогось важливого.
Макс, пішли грати в футбол.
Я з вами.
У дворі за школою, де ще з часів совка залишилися перекошені ворота і шматки бетонного майданчика, хлопці зібралися поганяти там м'яча. Максим один з найкращих гравців у своєму класі. Прийшов туди одразу після дзвінка. Він був у білих кросівках, яскравій футболці і з посмішкою на обличчі. Матч був шалений, бігали, стрибали, падали і сміялися. Максим вів м'яч з такою впевненістю, ніби від нього залежала доля світу. Він робив фінти, прокати під ногами, передачі, які могли б увійти у історію сільського футболу. Але в якийсь момент щось змінилося. Він завмер на секунду, коли збирався пробити по воротах. Його обличчя скривилося, він злегка зігнувся, але все ще тримався.
Макс, ти нормальний?
Тата.
Він знову зробив крок. І тут це сталося. З глухим звуком, ніби хтось відкрив стару пляшку. Атмосфера раптово наповнилась неймовірним густим, жирним запахом, що пробивався крізь усе. Це був не просто запах, а запах лайна. Це було щось первісне, живе, сморід наповнив простір так, ніби хмари сірого туману обійняли всіх гравців. Очі пекли, горло стискалося, у повітрі виник смак металу та сорому. Максим стояв, злегка зігнутий. Його білі кросівки вже не були білими, задня частина шортів набрала ваги, і найстрашніше, він не міг це зупинити, це було просто ніби не під його контролем. Він стояв посеред поля, беззахисний і розгублений.
Алло? Ма? Можеш приїхати? Будь ласка, забери мене. Я обісрався.
Кілька хлопців старалися не ржати, хтось просто відвернувся, хтось мовчки стояв, ніби побачив смерть. Максим – герой футбольних матчів, розбитий, в обісраних шортах із дзвінком до мами, стояв перед майданчиком, як поранений солдат. Через 10 хвилин приїхала знайома машина, чорний Рено, знайомий кожному з його друзів. Машина мами Максима. Вона вийшла з машини, оглянула сина з голови до ніг і нічого не сказала, відкрила передні дверцята.
На коврик, Макс, не на сидіння. Ти що, з глузду з'їхав?
Максим мовчки сів, його ноги були притиснуті до один одної, він не дихав, тільки погляд його бігав з боку на бік. Коли він під'їхав до будинку, він увійшов і подивився вниз. Кросівки, колись білі, тепер мали сумний коричневий узор. Макс зітхнув. Вдома він мовчки змив усе в душі, стояв під водою, ніби сподівався, що змиє не тільки бруд, а й сором. Потім ліг на ліжко, загорнувся в ковдру і вперся поглядом у стелю.
Вони будуть з мене сміятись 100% уже завтра. Сторіс, меми, історії, все. Кінець.
Але Максим був не з тих, хто довго сумує. Він витягнув свій геймпад і включив Xbox. Розпочав гру Roblox, його улюблений режим, де можна було досліджувати підземелля і час від часу зустрічати рідкісних босів. І саме сьогодні випала унікальна подія: з'явився бос, який може з'явитися у грі лише раз на півроку. Макс пірнув у гру, забувши про реальність. Усе навколо зникло. Він біг віртуальними коридорами, бився, ухилявся, хапався за останні залишки життя у грі. І тут знову відчув це легке бурчання в животі, а потім хвилю жару, піт на лобі, очі розширилися. Але бос був поруч, у нього залишилося всього 3% здоров'я. Якщо він зараз вийде, шанс буде втрачений. І Макс зробив вибір. Він обісрався знову. Просто сидячи, не відриваючи пальці від контролера, і в той же момент переміг. На екрані з'явився напис «Перемога». Він закрив очі, тиша, потім повільно підвівся і попрямував у ванну, витирав усе мовчки з гідністю, як справжній воїн. І вже коли майже завершував, у двері постукали. Вони відчинилися, і на порозі з'явився його старший брат Іван. І Іван побачив найгіршу картину, бачив те, що міг побачити лише у найгірших кошмарах. Засмерділу ванну, рулони паперу і розмазане щось.
Ха-ха-ха! Ти серйозно? Обісратися від Роблоксу? Ти що, з дуба впав, малий?
Максим мовчки сидів на своєму ліжку, загорнувшись у стару ковдру з медведиками, які ще залишилися з дитинства. На екрані Xbox миготіло ще меню перемоги, а в голові вирували думки не через брата, не через сором, а через щось інше, щось глибше, що розросталося в ньому з кожним таким інцидентом.
Що зі мною не так? Це вже не просто прикол. Це вже другий раз за день. Це якась хвороба? А може, це прокляття?
Максим довго вдивлявся в стелю, потім зітхнув, підвівся і вирішив, що пора себе чимось побалувати. Сухарики Флінт зі смаком краба, його найулюбленіші, вони були єдиним, що могло врятувати його в цей день. Накинув худі, натягнув капюшон, зістрибнув зі сходів, прошмигнув повз Івана, який сидів на кухні і підсміювався собі під ніс. І вийшов він на вулицю. На дворі вже сутеніло, ліхтарі ще не горіли, але небо повільно наповнювалося синюватим відтінком, немов місто переходило в ніч повільно, невпевнено. Йти до магазину було недалеко, але щось у повітрі було дивне, воно ніби стало щільнішим, як кисіль, крізь який доводилося пробиратися. Він зупинився біля невеликого люка, що стирчав прямо на тротуарі, за кілька метрів від його будинку, і в цей момент Максим відчув знову це. Він завмер. Лише очі рухались, бігаючи з боку в бік. Раптом звук, мокрий, хлюпаючий, наче хтось у болоті по коліна пробирається вперед. І тоді кришка люка відлетіла вбік, з каналізаційного отвору почало підніматися щось. Темно-коричневе, блискуче, слизьке. Усі його частини тіла, якщо це можна так назвати, складалися з гною, вологих клаптиків сміття, туалетного паперу, що теліпався, як стрічки на ялинці. Це було щось з лайна, його тіло пульсувало, буквально, вирувало, очей не було, але з чогось, схожого на голову, стирчало дві труби з каналізаційним димом. Максим не міг поворухнутися, і тоді чудовисько промовило голосом, схожим на гул старого зламаного унітаза.
ОБІСРИСЬ! ОБІСРИСЬ! ОБІСРИСЬ!
Це слово повторилося знову і знову, глибоке, басовите, в'язке. Воно вібрувало всередині грудей і з кожним разом ставало гучніше. Максим побіг. Він ніколи не бігав так швидко, його ноги ковзали по асфальту, сухарики Флінт випали з рук і розлетілися по дорозі. Монстр повз за ним, лишаючи за собою коричневий слід і смердючий запах.
ОБІСРИСЬ! ОБІСРИСЬ! ОБІСРИСЬ!
Максим з усіх сил штурхонув хвіртку і побіг на подвір'я. Мить, секунда, і він вже біжить до гаража. Двері відкриті, всередині темно. Це був тупік. Він розвернувся і побачив, як тінь чудовиська вже наближається. Його мокре тіло хлюпає, капає, ллється на підлогу, і в тому зловому звуці є щось живе. Макс задихався, у грудях палало, у вухах стояв лише крик.
ОБІСРИСЬ! А ха ха ха!
І тут він побачив туалетний папір на верхній полиці, між якоюсь старою автокосметикою і лампочками. Звичайний рулон, але в тому рулоні був його меч. Максим схопив рулон, вистрілив ним уперед і в останню секунду кинув прямо у пику монстра. І тоді все зникло, темрява і тиша. І він лежав на підлозі у себе в кімнаті. Світло лампи било йому в очі. Максим повільно підвівся. Все було чисто. Він був у сухій піжамі, в кімнаті не було жодного монстра. І йому Іван кричав щось із коридору про те, що вже третій раз питає, чи буде він вечеряти. Він подивився у дзеркало. Це був сон? Спитав він сам у себе. Від його рук ще пахло милом, але в голові все ще лунав той самий жахливий голос і обличчя монстра, зробленого з лайна. Було перед очима, мовби дивилося у саму душу. Максим вийшов із своєї кімнати повільно, важко, ніби за ніч подорослішав на роки. Усередині щось змінилося. Він не знав, чи вірити побаченому, але був впевнений, що це не кінець. Максим сидів на кухні і мовчки сьорбав чай. Чорний, гарячий, гіркий, без цукру. Він навіть не пам'ятав, як заварив його. У голові крутилися уламки сну. Той погляд монстра, гнилі труби, голос, що тиснув на свідомість, як бетонна плита. Йому здалося, що навіть чай пахне туалетом, але це був просто шлейф спогаду, той, що лишається після нічного жаху, як холодна плівка на шкірі. Іван пройшов повз і сказав щось пронизливе, що реально було неприємно. Але Максим не реагував, йому було байдуже, він пройшов через таке, що братові не снилося. Це вже був не просто прикол, це був досвід. Після сніданку Максим вийшов на вулицю. День був похмурий, небо затягнуте сірістю, ніби хтось витер небо брудною ганчіркою. Дерева стояли голі, мовчазні. Ліхтарі ще не згасли, хоча був вже день, ніби світ забув, як працює. Він пішов тією самою дорогою до магазину. Каналізаційний люк був закритий, кришка була закрита. І досі нікого, жодного сліду, навіть запаху ніякого не було.
І все ж, коли він проходив повз, тіло все одно напружилося, м'язи згадували втечу, пальці – рулон паперу, а дихання знову ставало важким. Купив сухарики, ті самі з крабові, знову йде додому, і знову подумки повертається до всього, що сталося за останні 24 години. Футбол – обісрався, гра – обісрався, сон, монстр та страх. І тут йому в голову впала одна дуже цікава думка.
Я не обісрався через слабкість. Я зробив це, бо не зупинився. Я грав у футбол, бо хотів перемогти. Я добив боса в Roblox, бо був на межі і не відступив. Я не тікав. Я ніколи не тікав.
Макс зупинився, подивився на свої руки і згадав, як стояв на полі, коли всі сміялися. Він міг утекти, міг заплакати, міг упасти, але він стояв до останнього. У Roblox він міг вийти зі гри, але залишився і переміг. І навіть коли дбайливий монстр кричав йому в обличчя, він не розплакався, не впав, не здався. Він кинув у туалетного монстра папір, бо більше нічого не було, і це був правильний вибір. Монстр був не справжнім. Це була тривога, це був страх, це була його невпевненість, зліплена з сорому. Це був не він, його тінь. І він її переміг. Максим повернувся додому, ліг на диван і включив Roblox. Тепер уже без паніки. Увімкнув той самий режим, просто для кайфу, не для перемоги, не для доказів, а для самого себе. І тут знову той самий бос. Максим усміхнувся, але цього разу, перед боєм, він пішов у туалет. І коли бос був повалений, він не обісрався. Він просто переміг. Без лайна, без сорому, просто переміг. Максим – звичайний хлопець, але він не здається. І навіть якщо світ лякає, сміється чи тисне, він все одно стоїть, бо це і є сила, навіть коли страшно, не зупинитися.